Доброго дня, колеги. Сьогодні я таки вже от забрав свій вулик. В попередньому відео я казав, що я собі був заказав вулик десятирамочний, багатокорпусний. Ну, заказав два корпуса на трьохсоту, два на сто сорок п'яту. Ну, повний комплект дно, криша, підкришник. Ну що, от я і знімаю, показую, яка якість. Ялина, тридцять п'ятка. Суха, можу сказати. Ну, не зовсім суха, камерна сушка, це видно. Якість непогана даного вулика. Є свої грішності. Не буду казати, от є виборка. Під... Взяти як можна було. Можете самі подивитися, от такі. Не буду отаяти, заказав даний вулик, комплектація, два, повна комплектація, це йде два корпуса за п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, ще плюс два магазини надставки. Ну і те вийшло мені. За доставку сто гривень заплатив. Ну, по такій ціні варто заказати. Особливо починаючим пасічникам. Так само от дах заказав. Даний дах має отвори вже зроблені зразу для вентиляції. Непоганий дах. Є трохи синіви цієї. Але думаю, таке як на кришку, воно великої ролі не грає. Трохи є сучків. Підкришник. Підкришник у цій комплектації іменно так зроблений. Як вам би ліпше було би зняти. Ну, тут так, так закручено. Легкий підкришник. Він зразу йде суцільний, бо я просто як заказував попередніх, то вони зовсім по-інакшому виглядали. А тут так він заказував тої самої людини, що заказував і рамки. У кінці відео я дам посилання ще на то відео, де я заказував рамки. Так само я дозаказав рамки. До цього вулика теж повністю. Заказав повністю повний комплект. Рамки і вулик сам. Так само дно.
Такий от льоток є. Ну, тут є сучок. Але думаю, це великої ролі не грає. Як для... Тут так само. Так само, де попадаються сучки, вони всі оброблені шпаклівкою. Що мені понравилось, бо було попадалося, що ніхто не обробляє. Тут ні, тут навпаки, все оброблено. Відправили зразу, оперативно. Одного дня заказав, на наступний день зразу мені відправили. Ну, якість хороша. За таку ціну. Да, я не кажу, що ідеал. Але за таку ціну я просто дешевшої не знайшов. Що я б рекомендував. Особливо початківцям. Хто не ганяється і не має великих грошей, а хоче зайнятися бджільництвом, рекомендував би заказати собі. Не заказував дванадцятирамочний, вважаю, що десятирамочний є найкращим. Також буде відео наступне, я його зберу, скручу, скажу, які нюанси були, чи все добре, пази підібрані і тому подібне. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал, кладемо клас. Також я зараз в кінці відео ви побачите ссылку на ці, на попереднє відео, де я казав, що буде. Ну все, всім удачі!